Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка, і на цьому каналі ви будете бачити різноманітні відео про мою роботу по темі психології, а також про моє життя. Зараз я проживаю в Канаді, місто Сент-Джон. Тема сьогоднішнього відео – як негативні переконання руйнують психоемоційний стан. Ми з вами розберемося, що таке негативні переконання, їх вплив на психоемоційний стан, як негативні переконання впливають на наш фізичний стан і як змінити негативні переконання. А також поділюся цікавою додатковою інформацією про негативні переконання. Не перемикайтеся. То що ж таке негативні переконання? Негативні переконання – це наші думки про себе, про інших людей, про світ, який нас оточує. Це негативні думки, які можуть виникнути внаслідок негативного досвіду або внаслідок негативного впливу зовнішнього оточення. Як вони виникають? Це може статися, наприклад, в самому дитинстві, коли значимі для дитини люди говорять їй якісь негативні, негативні їхні думки про дитину. Наприклад, ти ніколи не зможеш цього зробити, або ти недостатньо хороша, або ти не така, як он твоя подруга чи твоя однокласниця, або ти ніколи не навчишся а, водити, а, я маю на увазі автомобіля, да? От інколи вчителі так говорять, або ти ніколи не вивчиш той англійський, говорить вчителька по англійському <laughs> дитині. Да? І такі, і такі фрази, такі е, слова, вони заякоряються, вони падають глибоко в серце дитини, глибоко в свідомість людини, і потім людина з цими словами ходить по життю і проговорює їх, продумує їх, культивує їх постійно в своєму розумі. Такі негативні слова закріплюються в нашій підсвідомості і потім в житті можуть впливати на наші думки про себе, на наше життя щоденне, на наші дії. Негативні думки про себе призводять до постійного стресу, до тривожності і навіть до депресії. Якщо людина буде вірити, що вона ніяк не може змінити ситуацію, то вона буде почуватися безпорадною.
Це впливає на наше самопочуття та здатність впоратися з різноманітними проблемами, з якими ми стикаємося в кожноденному житті. Негативні переконання також впливають на наш фізичний стан. Наш мозок не відрізняє реальні погрози від надуманих. Коли ми віримо в негативні переконання, це може вивільнити гормон стресу, гормон кортизолу. А це, в свою чергу, може призвести до фізичних порушень, таких як головні болі, порушення сну, напруга в тілі. А ще негативні переконання впливають на наші стосунки з іншими людьми. Коли ми віримо, що не заслуговуємо на любов або підтримку, ми відштовхуємо інших людей, не даючи їм можливості любити себе, проявляти любов до себе. І таким чином ми самі створюємо бар'єри в стосунках. Як же змінити негативні переконання? Що ми можемо зробити для того, щоб змінити свої негативні думки на позитивні? Перше, що варто зробити, це помічати е, оці негативні думки, які виникають е, у нас в повсякденному житті. Другий етап – це задавати собі запитання, а чи дійсно це так, або оспорювати ці негативні переконання. Наприклад, замість думки «я не здатна на це», спробуйте сказати «я здатна навчитися і змінити це». В період роботи з негативними переконаннями дуже важлива самопідтримка. Саме це допоможе переформувати свій негативний підхід до якихось думок. Людина здатна перепрограмувати свій мозок і створити позитивні переконання, тільки в тому випадку, коли вона цього хоче, коли вона цього прагне. І тільки тоді, коли вона сама підтримує себе на шляху до змін. Змінивши свої думки, ми можемо змінити слова, які ми говоримо, і таким чином ми можемо змінити дії, які є в нашому житті. Отже, змінивши переконання, ми можемо змінити наше життя. Варто пам'ятати, що наші думки – це ключ до нашого фізичного і емоційного здоров'я. Пам'ятайте, що маленькі зміни ведуть до великих результатів. І ще ділюся додатковою науковою інформацією. Наукові дослідження показують, що негативні переконання можуть перепрограмувати мозок, знижуючи його здатність до адаптації та змін. Наприклад, одне з досліджень показало, що люди, які мали обмежуючі переконання щодо своїх можливостей, мали більшу ймовірність переживати депресивні стани та низький рівень самооцінки.
Мозок здатний змінюватися протягом усього життя, тому навіть старі переконання можна перепрограмувати через постійну практику позитивних змін і афірмацій. Як психолог маю сказати, що процес перетворення або процес трансформації негативних переконань на позитивні, він такий не швидкий, він довготривалий. Людський мозок має усвідомити, має побачити позитив і має ствердитися на ньому. Тому не орієнтуйтеся на якісь швидкі зміни. Якщо ви сьогодні спробували, у вас нічого не вийшло, це не значить, що у вас дійсно нічого не вийшло. Це значить, що ви спробували і зробили перший крок. Якщо вам потрібна підтримка на шляху до перетворення своїх думок із негативних в позитивні, якщо вам самотужки важко це зробити, то звертайтеся до спеціалістів, звертайтеся до психологів. Також запрошую до себе в терапію, на консультації. Рада буду бути вашою підтримкою на вашому шляху трансформації. Дякую за увагу і бажаю всього найкращого.